Як отримати або залутати п'ятсот сімдесят U S D T-шок за день? Не байт, не прикол, а прям факт, який я зараз покажу. Дивіться, скрін перший сімдесят U S D T-шок, скрін другий двісті U S D T-шок, ну і скрін третій майже триста U S D T-шок. Якщо все проплюсувати, там буде майже п'ятсот сімдесят U S D T-шок. Це один і той же самий проєкт від Binance Alpha. В мене просто три аккаунти. Якщо ви не бачили, подивіться минулі відоси, про це розказував. Один аккаунт я продав вчора, я його продав з якою логікою? Якщо краще не буде, то заберу хоча б сімдесят U S D T-шок, щоб був якийсь плюс. Потім прокинувся рано вранці, побачив, що ціна скаканула вгору, продав ще один аккаунт. І потім зранку, вже там десята чи одинадцята, продав третій аккаунт. Коротше, крутий результат з одного проєкту Binance Alpha. Проєктів взагалі було більше, тобто в мене вже загальний заробіток майже один ка. Вкладення, вдумайтесь, вкладення менше, ну не менше, зараз десь сто, сто, сто два U S D T-шки. Круто, да просто звіздець, як офігенно. Якщо ти не розумієш, про що мова, в тебе є два варіанти. Перший, подивись минулі відоси, я про це вже не раз розповідав. Друге, це залітай до нас в канал Crypto SHABLYA, твоя зброя в світі крипти, є детальна інструкція. А якщо навіть щось не зрозуміло, є чат, де ти можеш задати питання, і ми тобі допоможемо. Отак от, прикинь, можна дізнатись інформацію, не треба нічого платити, нічого ні в кого просити, ми просто ділимось, бо я в цьому зацікавлений. Ну все, побачимось в каналі.